Всім привіт! Продовжуємо грати Big Scale Racing. Продовжуємо проходити чемпіонат. У нас нова машинка BMW. Зробив я прикольний такий вінільчик. І давайте будемо пробувати. О, музончик. О, управління вже тяжке. Вже не так легко повертається, як раніше. Вже важкувато заходить в повороти. Оце цікаво буде на другій трасі. Ох, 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 ох. Оце підносить нас. Вінільчик прикольний, такий красивий. Мені подобається. Да, трошки, щоб такий прикольний вініл, треба трошки посидіти, подумати. Там можна ще краще, набагато краще, але це дуже багато часу займає. Ну, ми лідируємо. Странно. Тут завжди бойня така. А тут ми так легесенько їдемо. Странно. Давайте на бонус. А то мало ли, я ж люблю тут накосячити. Люблю восьмим приїжджати. Ні, ну, щось занадто легко. Чи то мені так здається. Ну, треба накосячити, щоб було б не набагато легше. Зараз десь накосячив, як обично. Давай, давай. Роз'їжджаємо. Давайте знову на бонус. Яка є можливість. Одна хвилинка залишилась. Ні, ну тут, в принципі, як їх нема, я не чую, що машинку сильно заносить. Ну, швидкість, звісно, дуже велика. Але управління таке, ну, трошки квадратненьке. Важко, важко просто повертає, треба скидати сильно швидкість. Поїхали.
Ну, але я скажу, кожен раз нова машинка, нове управління, та це, в принципі, непогано, непогано. Ну, я не знаю, так здається, з виду не пограв би в цю гру. А от коли сідаєш грати, ну, блін, ну це класно. Ну це непогано. Дійсно, ця гра 2000-х років, ну, трошки недооцінена. Ну, я думаю, недооцінена із-за того, що однотипні траси. Там, да, ми поставили патч, нові траси, але це тільки в бистрій гонці. Я навіть робив нового користувача, і там пробував новий чемпіонат, і все одно нові траси не додаються. Там хоч дві траси, але... О, круто, круто. Поїхали далі, вінільчик такий, ням-ням. О, тут нас, конечно, да. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати. Ого. Ого, ого, ого. Що вже творять? І... Та що таке? <laughs> Давай, давай. Та що? Та. Дякую. Ну, не дуже. Косяк, косяк. Косяк. Ну, п'ятий це погано, але... Я навіть не розумію, за чого тут. Ого. Четвертий. Менше хвилини залишилось. Ну, кожен раз тут адреналінчик. Кожна траса адреналінчик, тобто... Ну, от якби тільки траси. Ну, от так не вистачає тут трас нових. Я не знаю, може тут, в принципі, посидіти, то можна і додати траси якісь нові. Як моди. Але я не думаю, що когось це зацікавить на сьогодні.
Ну, гра чогось або не розрекламована. Ну, звісно, якщо рівняти Revolt, я не знаю, чи ми будемо грати цей раз Revolt, то я скажу так, мені Revolt кращий, да. Тут не поспориш. Там в Revolt куча всяких трас і так далі. Ну, але хоча б так, хоча б так. О, дощик. Давай, давай, маленький. Бешка рулить. Бешка рулить тут. Вона дуже швидка. Дуже швидка. Але мені здається, що трошечки тут вони її, ну, все-таки рівень порізали, що. Ну, порівнюючи з попередньою машинкою, ну це небо і земля, звісно. Тут можна, ну, реально нормально катати. Тут, я думаю, все-таки порізали трохи ботів, які проти нас їздять. Так, бонус, бонус. Упс, давай, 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 давай. Та що таке? Ладно, ладно. <laughs> Був косяк. Косяк за нами. <laughs> Ні, вони помаліше їдуть, це 100% боти. Не знаю чого. <clears throat> Але це 100% так. Я не знаю, щось я так погано на бонус заїхав. Чого так погано? О, заносить, заносить тут. А, тут виїзд такий недобрий. Я думав, буду газувати і все. Ага, тут треба добре притормажувати. Як в андерграунді по стінках їздити тут не вийде.
Давай, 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 давай. Ні, ну вполне, вполне. Тут і тормозити може машинка, ну вполне. Мені тут подобається, в принципі. Ну, легко, да. От коли вже легко, то. Я знаю, що я можу ще накосячити на останньому крузі, але буду старатися не накосячити, не косячнути. Давай, давай. Хорош, хорош. А тут же навіть не так заносить, як раніше. От навіть як заїжджав на траву, то там взагалі невозможно було їхати, а зараз? Ну, все. Приїхали. Так, що там у нас ще дві траси чи три? Здається, ще три траси. Фальстарт. Ой, оце зря я, звісно, роблю. Це було зря. От тут саме, блін, оце в старих іграх, що не можна було рестарт. Зараз в нових іграх кругом можна робити рестарт, а от в іграх 2000-х мало там можна. Ну, звісно, в серії Need for Speed самий популярний серії гонок на той час. Тихо, тихо, тихо. Та що ж таке? От розігнався сильно, думав, щоб догнати їх, а вийшло як завжди. Погансько. 2 хвилини, 2 хвилини. Ну, сама основа тут, я зрозумів, значить, з самого початку вирватися. Якщо не вириваєшся, то справи кепські. Давай. Давай, давай, давай. Хоча б в троєчку. Хоча б в троєчку війти, це вже буде.
Ну да, тут єдине, що як тільки стараєшся їх збити, то виходить, тільки гірше собі робиш. Давай, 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 давай. Да, я от тут оцей поворот так не люблю. От тут поворот самий-самий такий. Тільки просто починаєш повертати, і зразу машинку може занести. І так ведеш себе не дуже так добре. Давай. Ну, тихо, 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 тихо. Давай. Та що так? А я пропустив чекпоінт. Ні, не пропустив. Не пропустив, і таке буває. Та що ж таке? Капець ти, конечно, підставучий. <clears throat> Це неудача, конечно. Ну все. Все, ми приїхали. Неудача, от стартанув погано і все, і от все, ми, а ну на якому місці все одно на першому. Давайте будемо далі а тут, напевно, легше буде. На цій трасі. Все, дві траси ще. Покеда. Покеда. Да, тут вириваємося і. Да, тут ще бонуси. Якщо ми нормально їдемо, то тут бонуси нам допомагають. Якщо ми їдемо не дуже нормально, то бонуси нам. То ми навіть до бонусу не доїжджаємо. Так, давайте бонус, бонус, бонус. Так. Є, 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 поїхали. Так, де там ззаді? Далеко фора є у нас. Наберемо бонуси. Ну, в принципі, от. Саме головне з ними не стукатися, і все буде добре.
І все виходить у нас хорошо. Та, я скажу, що от я дивився по пам'яті Revolt, то Revolt, я скажу, що там, да, там куча всяких є. І взрывы. Ну, от єдине, що взрывы це. Хоча, може, теж прикольно, як для кого. Для мене то ці взрывы, ну, якось так, може, бісить. Ну, <clears throat> побачимо, як зайде ця ігра, як сподобається вам ця гра. Якщо буде трошки лайків, то не знаю, може, з часом і Revolt попробуємо. Побачимо. Ну, поки канал новий, то я не сильно бачу багато класних. Ой, точніше, не дуже багато бачу переглядів. Ну, звісно, може, канал новий, може, там треба ще кучу відео додати. Ну, побачимо. Побачимо. Що залежить від мого бажання, як буде Revolt гратися, чи запуститься на Windows 10 Revolt. Хоча Revolt популярніша гра, чим ця. Набагато популярніша. Давай, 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 давай. Вот ще один кружок. Раз, встигли. <clears throat> Все.
Finish number one.
Finish number one. Золотий кубок, круто. Що там, остання траса? Ні, по-моєму, не остання. Да, остання. Загляну точно. Да, остання. Тихо, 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 тихо. Опять накосячив. Давай, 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 давай. Давай. Ух ты! Та ви що? Та ви що, издеваетесь, що ли? Ну. <clears throat> Да, от тут вже починає машинку носити. Давай, давай, давай.
Далі хоча б в троєчку зайти, то буде все добре. А, до речі, на рахунок онлайну. Взнавав я, чи є тут можна взагалі грати. Ну, вроді би через Хамачі. Через Хамачі тут можна грати онлайн, але я не знаю як. Ну, напевно, через Хамачі тут треба сервера шукати, але я сумніваюся, що вони тут будуть. Ну, можна придумати. Можна придумати, якщо з кимось пограти. Ну, але це, я думаю, що це ненадовго. От якщо онлайн, то там хіба що якісь моди додаткові робити, там траси, нові машинки. Оце тоді можна, да, онлайн тоді можна грати. Оце буде цікаво. А так, без нових машинок, без трас, це не буде цікаво. Я от насчет не цікавився. Ну, так як ігра старенька, то тут я не знаю насчет мододілів. Чи тут взагалі були якісь моди. Ну, патчі, якщо були, але тут екзешник. От патч, то там замінює екзешник. А якщо екзешник замінює, то треба ісходний код мати гри. А думаю, ніхто туди лізти не буде, ніхто там. Хоча, <clears throat> вибачте, ось горло знов. О, полетів. Та стій! Поїхали. От, я ж кажу, в кінці я мушу косячити. Ой, давай. Все? Ні, ще один круг. Ну, давайте попробуємо. А то перед фінішем я косячну, звісно. Ну, але якщо я вже так спокійно можу говорити, то ну, не так то важко, я щось дивився. Думав, що тут зараз буде. Ні, ну все одно легко. Все одно легко. Фініш number one. І що нас чекає? Я думаю, золото. Золото, супер, супер. Ну, о, новий трак. Все, дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. Пока.